Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні нарешті ми з вами поговоримо про моє прочитане за травень. Так, я знаю, що вже пройшло справді багатенько часу, але у мене була операція, через яку я не могла розмовляти. Тому цей раз пробачте мені. Але давайте з вами перейдемо до обговорення, і цей місяць для мене вийшов справді неймовірно плідний по прочитаним книгам. Мені здається, що я навіть побила особистий рекорд по кількості прочитаного. Це аж вісім книг. Божечки, подивіться, як їх багато. Ну, ого! Для мене це щось абсолютно нове, ще стільки я не читала. Але я думаю, це все завдяки моєму лікарняному. Ну і давайте про кожну окремо з оціночками без спойлерів. Розпочнемо ми із обговорення книжок від пані Катерини. Перша частина «Закони Невриди» розповідає нам про дівчинку Ріну, яка попадає в інший світ, і їй там прийдеться зустрітися з різними викликами долі. І, до речі, на Ютубі у мене вже є відгук на неї, повноцінний, також без спойлерів. Можете собі переглянути. Ну і, звичайно, друга частина – це «Судні днів Кабірії». Тут продовження тої самої історії від пані Ріни. Я вам скажу, після прочитання цих книг я готова співати оди пані Катерині, тому що це справді було неймовірно класно, неймовірно захоплююче. Уже є третя книга, і вона уже у мене. Я знімлю відгук на другу частину і одразу розпочну її читати, тому що я боюсь, що щось перемішається в моїй голові, і я не зможу вам все достеменно та чітко розповісти. У другій книзі мене надзвичайно бісив Натаїр. Я думала, що пік моєї нелюбові до нього уже неможливо перевершити, але він зробив такий великий стрибок униз, я вам скажу, тому що всю другу книгу я просто хотіла дотягнути свої рученьки і його задушити. Про враження від першої книги можете переглянути у мене на Ютубі, але я вам скажу, це просто неймовірно, класне, захоплююче українське фентезі, побудоване на українській міфології. Це, це просто геніально, це чудово, це десять із десяти. Я сто відсотків вам рекомендую його до прочитання. По-перше, подивіться, ну, воно неймовірно гарне. Подивіться на ось ці чудові зрізи. І ось тут. Третя книга за шириною, мені здається, як дві ось цих, але це навпаки класно, тому що я до сих пір не хочу прощатися із цими персонажами. сто відсотків рекомендую вам до прочитання, неймовірно мені сподобалось, це справді достойне фентезі, і я вам скажу, що це таке фентезі, яке конкурує не тільки з українськими письменниками, а і з закордонними. І справді воно вартує кожної витраченої на нього хвилини.
Наступна моя прочитана — це була перша частина «Червоної королеви» Вікторії Евер'яр. Я її почала читати насамперед через те, що на моєму відеовідгуку про Безсилу мені написали, що вона списана із «Червоної королеви», і мені цікаво було порівняти, наскільки ж це правдива інформація. І я таки це зробила, тому що так, Безсила на п'ятдесят відсотків списана саме з «Червоної королеви». Але я вам скажу, що саме ця книга мені сподобалась набагато більше, тому що мені вона здається краще написаною, більш інтенсивнішою, більш чуттєвою, та й в цілому вона мені якось легше читається. Також є на моєму каналі відгук як на «Червону королеву», так і безпосередньо порівняння «Червоної королеви» і «Безсили» ви можете для себе переглянути. Так, схожостей у них справді досить багато, є і відмінності, але ну таке воно. Вам рекомендую її до прочитання, я вже маю другу частину, буду купувати і далі, і далі, і далі, тому що дійсно це неймовірно класне фентезі. Тут ем, не розраховуйте на сцену вісімнадцять плюс, хоча тут є любовна лінія, але я би сказала, що тут більший натиск саме на події, на сюжет. Це боротьба за владу, боротьба за виживання, і їхні відносини тут дійсно вони чуттєві. Ти маєш можливість це все відчувати. І, можливо, у наступних книгах якось буде по-іншому. Але от перша книга, вона ось така. Оцінка також десять із десяти. Мені дуже сподобалось. Ну, претензій в мене до, до неї немає. Хіба от я не розумію на що ці блискітки, тому що вони не несуть ніякої естетичної цінності, лише забирають ось цей неймовірно класний червоний колір, а і зріз тут також кольоровий, дуже гарний. І я продовжую тему фентезі, тому що, ну, я вам розказую про книги в тому порядку, в якому я їх читала. І незважаючи на те, що я прочитала одне фентезі, друге фентезі, третє, але це фентезі я чекала ще з минулого року, і просто я його не могла відкладати надальше, щоб щось розбавляти. Хоча я люблю таке робити. І це буде, до речі, Young Adult від неймовірної Мари Вульф, «Сестра місяця». Не знаю, чи буде вам видно, але тут є такі блискітки, тобто воно переливається. Дуже класно видно саме ввечері, коли ви наведете ліхтарик, і от воно буде тут блищати так легесенько. Це продовження історії про трьох сестер-відьом. Основна тут історія йде від лиця Віани, самої молодшої із сестер. Ось перша книга «Сестра зірок», друга «Сестра місяця». Дуже, до речі, патріотично виглядає. Перша книга була від е, лиця Віани, і я думала, що друга книга буде від лиця іншої сестри Мель, і Забула, як третю звати. Але ні, вона також буде від лиця Віани, і е, далі упор іде саме на її історію. Хоча я дуже сподівалася побачити розповідь від іншого лиця, і, зокрема, від тої сестри, яка закохана у того демона Калеба. Тому що, ну, їхні бісики – це така любов любовна, я вам просто не можу передати, і я їх обожнюю ще більше, ніж наших головних героїв. Тому що вони набагато такі якісь, не знаю, прикольні. Я взагалі в цілому люблю веселих і саркастичних персонажів. І коханий Віани, він зовсім не такий, на жаль. Напевно, через те я таки очікувала чуть-чуть чогось іншого. Але все ж таки, незважаючи на це, мені дуже сподобалося це фентезі. Я надзвичайно захоплююче його читала. Це, мені здається, мені на цю книжечку пішло дня три. І я вам скажу, я мега була задоволена, тому що дійсно воно класно, інтенсивно, цікаво написано. І, на жаль, як завжди, після таких книг, в кінці його прочитання в тебе залишається багато запитань. І ось тут саме такий випадок. Саме основне, що ж там було далі. Тому що у мене є певна теорія на рахунок ще одної любовної лінії, і мені цікаво, чи вона підтвердиться чи ні. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо третю книжку від видавництва Рідбері, тобто «Ранок», саме цього року, тому що це сто відсотків десять із десяти, це цікаво, це Young Adult, не очікуйте сцен вісімнадцять плюс. Але я вам скажу, вони тут не потрібні, тому що настільки тобі цікаво, настільки захоплююче тобі читати, що ти навіть не вловлюєш того моменту, що ти чогось такого додаткового очікуєш. І, божечки, неймовірно якісно. Видавництво, от всі книги, які в мене є від видавництва Рідбері, це, по-перше, дуже класні, товстенькі сторінки. І коли ти читаєш, ти такий, я одну сторінку перегорнув чи дві? Тому що вони реально тут грубесенькі, такі супер. Текст від пальчика не стирається, ви це бачите? Ну, я веду і все, нормально. Ну, типу, тобі воно тут чуть-чуть, але я скільки ж натерла. То є ж такі книги, коли ти тако лиш поставив, провів і все, і воно розтеклось. Тут немає такої ситуації, і це неймовірно класно, це лясе, цей блискучий зріз і якість друку, якість сторінок заслуговує просто найвищої похвали. Я коли придбала першу книгу, я була в шоці, бо це була моя перша книга від видавництва «Ранок». Тут ще, бачите, навіть є різниця по логотипах, по лого. Біль усіх книголюбів це різниця, блін, у цих зрізах. Я реально була шокована від якості друку, тому що вона тут дуже крута.
Але це достойне фентезі. Якщо ви любите читати про відьом, які борються не за владу, а за себе і за, за своїх людей, рекомендую. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на канал. І також попрошу вас написати коментар від семи слів, щоб просувати це відео в рекомендації. Ну і нарешті я прочитала книжечку, яка в мене трошки часу та й постояла, це «Угода» від Кеннеді. Зважаючи на те, що я прочитала досить багато спортивних романів, ну я принаймні так собі думаю, бо я там їх прочитала п'ять, напевно, шість, але я думаю, що я маю право про себе так говорити, тому що, як би не було, я все ж таки маю з чим порівняти, і, напевно, після цього моменту я не очікувала нічого чогось такого від цієї книги, тому що, ну, блін, я вже ж прочитала там, вони плюс-мінус всі одинакові, але, боже, тут такий класний гумор. Він мене просто підкупив абсолютно повністю. Це точно те, чого я ніяк не очікувала. Я так насміялася. Особливо, божечка, я, ми, мені припав момент, коли я читала цю книгу якраз у дорозі. І я просто сижу така в маршруточці, читаю і усміхаюсь на всі свої, уже не тридцять два, на жаль. Вчасно ходіть до стоматолога. От. Ну, хоча б раз в півроку, раз в рік ходіть на огляд. Не повторюйте моїх помилок. Повернемося до книги. До речі, історія сама по собі тут дуже класна. Я би сказала, що це щось цікавеньке. Тобто у нас головні е, герої заключають угоду. І саме під час її виконання вони в один в одного закохуються. Так, я не спорю, це досить-досить клішовано. Але це настільки чудово і чуттєво написано, а сцени вісімнадцять плюс, божечки, дівчата і хлоп'ята, це перфекто. Вони просто мега чудові. І ще він тут закохується перший. Боже, я це так люблю. І, до речі, тут нема такої штуки, як є в книгах. О Боже, що зі мною відбувається? Ні, він чудово розуміє, що він у неї закохується, що їхня домовленість іде, просто паде прахом, і він там говорить про те, що він там розуміє, що він влип, щось такого плану. Ну, ну він мені сподобався. І вона мені сподобалась. І книга просто чудова. Тобто, якщо ви сумнівалися, що це ще один типовий спортивний роман про хокеїста, і сумнівалися, чи потрібна вам ця книга, чи ні, потрібна. Справді потрібна. А мені здається, що в цілому є п'ять книг від Ель Кеннеді. Я бачила, що видавництво ер ем анонсувало другу частину. Я вже її замовила, тому що, ну, за цей гумор, я вам просто тільки за гумор я готова купувати усі частини, тому що, ну, я дуже люблю посміятися з персонажами, і отут саме ось цей випадок. По дизайну, ну, стандартно. Наскільки я розумію, це оригінальна обкладинка, нічого особливого, але я думаю, на поличці всі разом, там вони один, два, три, тут будуть різні номери, вони будуть виглядати класно. Тому ніхто не очікував, навіть я, але Кора Рейлі. Це друга частина, в мене є перша частина, про Меддокса та Марчелло. Насправді Марселу, не Марчелло, у другій частині ка ес де таки виправилось. Ну, між собою, погодьтеся, вони виглядають класно, вони зроблені абсолютно в одній тематиці. Тобто, якщо ви будете розташовувати корінцями, це буде красиво. І ось ці червоні зрізи. Після прочитання першої книги вона закінчилась на такому досить цікавому відкритому фіналі, і в мене були питання до продовження, саме тому я придбала наступну частину. Але плюс-мінус я розуміла, що це не те, що хотіла показати авторка фіналу, і я була абсолютно повністю права. В той момент, коли першу книгу я оцінила на десять із десяти, цій я таки занижу бал. Я би сказала, що тут, напевно, вісім із десяти. Так, тут є сцени вісімнадцять плюс, так, вони безпосередньо класні і гарячі, але, ну, нас насамперед цікавить такий сюжет. І мені здається, що він тут більше просідає, він не такий насичений по подіях. Так, можливо, так і задумувалося, але моя душа бажала більшого екшену. Зважаючи на першу частину, яка неймовірно захоплююча, яка дуже цікава і яка заставляє тебе затамовувати подих, ця з тобою цього не зробить. Так, читати все ж таки цікаво, але не настільки інтригуюче. Тому що якісь всі події дуже рівні, вони знаходяться майже на одній площині. Тобто в той час, коли під враженням від першої частини ти очікуєш цих емоційних гірок від «о божечки, все добре» і до «все так погано, що я не знаю, як вони з цього виплутаються», тут були такі моментики, але ну не йокнуло. Я б сказала так. Але все ж таки я не можу сказати, що я пожаліла від придбання цієї книги. Все одно мені сподобалося, я отримала відповіді, але давайте будемо чесними, я і так їх знала. Тому Не можу вам нічого сказати. Маю уже наступну частину. Там не про Меддокса і Марсело, а про інших, про одного із синів Вітелло. Лука Вітелло, я вже не пам'ятаю про кого, але я обов'язково прочитаю і з вами поділюся враженнями. Зараз вам хочу показати насамперед дуже особливу книгу для мене, тому що у себе в треці я викладала посилання на свою книгу мрії, і прекрасна фея вирішила мене порадувати. Якраз в той день, коли мені робили операцію, коли я на ній була, після наркозу приїхала в палату і побачила сповіщення про те, що до мене прямує посилочка. І це була одна з моїх бажанок, це френдзона. Ну, дуже гарно. Вона така ніжна-ніжна, як на мене. І це було мега неочікувано. Ну, коли ти дивишся на цю обкладинку, перші мої враження – це ромкомчик, де всі такі мі-мі-мі, все в них так, так складається, чудово, прекрасно, неймовірно, далеко від сучасного світу. Забудьте про ці усі свої очікування. Досить приземлено. Тобто у тебе є відчуття під час прочитання, що це справді реальна історія. По-перше, їхні відносини, їхнє розвиття цих стосунків мені здалося якимось органічним, але, незважаючи на це, вони стикалися із боротьбою як власною на рахунок цих стосунків, так і різними певними подіями. Те, що я побачила перед фіналом, я цього зовсім не очікувала. Ну, це був шок. Тому що тут була така сумнинка, я це так називаю, яка досить нетипова, мені здається, для таких е, творів. І коли ти дивишся на ось цю таку веселеньку, рожевеньку, кольоровеньку обкладинку, ти точно не очікуєш щось схоже побачити на сторінках цієї книги. Але цим вона гіршого не зробила, вона просто показала, перше, реалії життя, по-друге, силу справжньої дружби і, по-третє, могутність справжнього кохання. І ось за це я просто готова поставити десять із десяти цій книзі, тому що вона мені справді неймовірно сподобалась. Сюжет тут дуже класний, історія дуже нетипова. Справді, я обожнюю ромкоми, це, можна сказати, мій один із улюблених стилів творів, і я їх таки досить багато, як на мене, читаю. І отут було те, що я не бачила ніде. Можливо, воно ось цій сумнинці трошки схоже на нотатки ненависті, бо нотатки ненависті теж в кінці, хоч це також був ромком, мали в кінці ось цю сумнинку. Тут також вона була, але це все було досить життєво. Ось.
як називалося, чого ти не очікуєш від ромкомів, це життєвість. І тут вона є. Я вам справді її рекомендую до прочитання. Це було захоплююче мене, просто від неї треба було відтягувати за вухо. десять із десяти. Мені, до речі, розповіли, що від цієї авторки є ще одна книга. Здається, про подругу головної героїні. Я дуже сподіваюся, що видавництво «Віват», по-перше, перекладе її і видасть, по-друге, зробить у схожому дизайні. Хотілося б, знаєте, так не завжди складається, але буде. І остання прочитана в цьому місяці – це книга, яку я виграла у видавництва ер ем на День Святого Валентина. І це книга Веріті. Буквально хвилиночку, одягаю її у суперку, що я вам нагадаю, якщо у вас є книги в суперобкладинках і вони вам подобаються, перед читанням її обов'язково знімаємо і кладемо десь на бік, тому що моя перша книга від Колін Гувер, це моя перша книга у суперці, і я її так і читала разом з суперкою, і вона тепер не надто в красивому стані. Тому не забуваємо. Тут е, також була ось така відкриточка із текстом для Dear Reader in Ukraine. Чудова листівочка, мені сподобалася. Твір, ну, це щось по типу Лейли. Це містично, загадково, моментами страшнувато. І навіть після закінчення прочитання в тебе немає відповіді на всі твої питання. Це одиночна книга, тут немає продовження, тому я трішечки цього та й не зрозуміла. Тому що я би хотіла після прочитання книги знати та розкласти все у своїй голові по поличках. Тут мені здається, що це та книга, про яку можна обговорювати, про яку можна сперечатися досить довгий час. Тому що пані Гувер тут, дай Боже, накрутила. Закрутила вона так, що ти не можеш це все скласти у своїй голові. На відміну від Лейли, ти її прочитав і ти маєш якусь картинку. У тебе є фінал, фінал закритий, фінал дав відповіді на всі питання, і ти такий: це було захоплююче, це було з запиранням подиху, але під кінець ти видихаєш і розумієш, що ось усе на своїх поличках. Тут історія про молоду письменницю, яка дописує книги жінки, яка впала в автомобільну аварію і яка не дієздатна, хоча вона ще жива. І вона переїжджає у будинок до тієї жінки та чоловіка. Абсолютно усю книгу ти відчуваєш ось цей легкий вітер містики у цьому всьому. Тобі здається, що тут щось незрозуміле твориться. Я би сказала, що це якийсь там жахастик навіть трішечки. І коли починаються розгортатися ось ці всі події в останніх розділах, воно чим далі, тим мега і мега загадковіше, тому що з'являється все більше і більше питань, з'являються якісь просто незрозумілі події, незрозумілі дії, і ти такий сидиш і що? Трішечки забагато, як на мене. Книга класна, чудова, дизайн, ну подивіться на цей зріз. Ось розворотик наш, він дуже гарний, дуже гарний. Я нарешті знаю, до чого тут ось, ось це озеро, цей дім, ось цей, але, ой, не знаю, не знаю. Я буду знімати на неї відгук на а, свій YouTube канал, і я розумію, що там буде про що поговорити. Якщо вам сподобалася Лейла, я сто відсотків вам рекомендую до прочитання Веріті. Вона точно вам зайде. Це я вам даю гарантію. Якщо вам не сподобалася Лейла, ну не купуйте, напевно, Веріті, тому що тут такий ще більш напружений сюжет, він більше закручений, тут буде пожорстче. <laughs> Я б це так назвала, як би це не звучало. Оцінку я поставлю, напевно, дев'ять із десяти, тому що от за те, що засильно закручено в кінці. Потрібно було дати відповіді і закінчити цю історію. Мені так воно виглядає, ніби має бути якесь продовження. Хоча, ну, не похоже на то, що це має якось продовжитися. Тому на тверду десяточку не потягну. Ну що ж, це справді був мега плідний місяць для мене. Я вже розумію, що червень буде у мене слабший, але нічого, основне це читати у своє задоволення. Чого і вам бажаю. Я буду рада з вами поспілкуватися у коментарях. А також не забуваємо лайкати дане відео та підписуватись на цей канал, тому що для мене це мега важливо розуміти, що таки моя праця не даремна і вона вам до вподоби. Також у описі до цього відео я залишу посилання на мою книгу мрії, так ви можете мене підтримати і придбати щось із моїх бажаних. Звичайно, тільки за вашим особистим бажанням. Бажаю усім великої книжкової шафи, ну і, звичайно, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!